Жданий військовий експерт на зв'язку зі студією 24-го, пане Олеже, вітаю вас, слава Україні. Героям слава вітаю. Пане Олеже. Знаєте, маю незвичні відчуття від того, що вже третю добу поспіль не чую повітряних тривог. От якщо бути точними, два дні і восьму годину поспіль тих тривог немає. І знаєте, можна було би сказати: ну і слава Богу. Ну але ж не з таким сусідом, якого ми маємо з Божою цією допомогою, скажіть, будь ласка, от найгірші побоювання, що росіяни в такий спосіб зараз просто накопичують ті свої ракети, щоб завдати по нас масштабну ракетну удару, як вони оце полюбляють по понеділках останнім часом робити. Ну, цілком імовірно така така ймовірність на жаль існує. Що вони накопичують сили, вони готують ракети для того, щоб звозять їх на аеродроми, для того щоб їх потім застосувати. Наскільки потужним буде удар? Ну дуже важко сказати скільки вони зможуть зібрати. До речі, от сьогодні з'явилася інформація, правда, в російських пабликах, що в Москву сьогодні прибув черговий літак Іл-76 з Тегерану. Оце могли привести е чергову партію шахедів для обстрілу нашої е території. От е їх можем, можемо очікувати на найближчим часом. А знаєте, от к, к тим шахедам, к тим іранським дронам, ми трохи вже призвичайлися, а ми тепер от побоюємося іранських ракет і в багатьох от. Ну, окей, не в багатьох, можливо, але в чималої кількості українців мало не апокаліптичні з цього настрої панують. Ну, мовляв, отже, ж ми із дронів сміялися, що вони там морально за морально застарілими копіями американських зроблені десь там на колінці. А мовляв, от, а з ракетами буде ще гірше, і тепер росіяни будуть завдавати тими іранськими ракетами по нас масованих ударів. От. На вашу думку, я розумію, що е, тактико-технічних характеристик тих іранських ракет е, і ще немає, і ми, напевно, на собі те все будемо дізнаватися. Менше з тим, от вони зможуть якось докорінно змінити на користь Росії хід цієї війни. Чи боятися того особливо не варто і росіяни просто замінять тими іранськими ракетами брак своїх і будуть з нами робити все те саме, що вони і так роблять. Ви абсолютно праві. Що просто додається ще одна номенклатура ракет. Калібрів стане і стає все менше, балістичних ракет до комплексів «Іскандер» стає все менше. Ну додається, бачите, вони вже там відкривають. З'явилася така ракета, як Х-32, Це модернізація ракети Х-22. До речі, радянська модернізація. і Росіяни її доробили просто і в 16-му році прийняли на озброєння. Так що ну нам, нам просто не звикати. Єдине, що погано, те що дійсно ніхто не знає остаточних характеристик цих ракет, і вони ні разу не застосовувались в умовах в умовах застосування протиракетної оборони, як поведуть себе оці сучасні комплекси, ті типу по НАСАМС, насам, які нам ну на нам ще повинні передати, і У нас вже працює, коли вони зустрінуться у повітря з цими ракетами. Ну, це перспектива. Я так думаю, найближчих ну десь двох місяців, не раніше, Іран зможе передати ці ракети, тому що треба по-перше визначитися з самими ракетами пусковими. Друге, треба навчити екіпажі і розрахунки, точніше для ведення вогню цими ракетами. Ну і третє саме головне: там у Ірана зараз ситуація у самого не дуже гарна. І якщо Іран буде змушений вступити в протиборство з Саудівською Аравією, як заявляє зараз Саудівська Аравія, до речі, я нагадаю, що між Саудівською Аравією і Іраном немає суходольного кордону, а це означає, що вони можуть обмінюватися тільки ударами з дистанційного вогневого ураження, а це ракети і ті ж самі шахеди, ті ж самі дрони. Так що ми ще подивимось, а будуть підстави у Ірану для передачі ракет. Ну і ще одне зауваження: Сполучені Штати зацікавилися цією пропозицією Ірану передати у Російській Федерації оперативно-тактичні ракети, і вже висловлюють своє занепокоєння. Це може закінчитися введенням додаткових санкцій з боку Сполучених Штатів проти Ірану. Тобто виходить, як це не страшно може прозвучати, але нам цікаво, щоб Іран розпочав з Саудитами цю от війну, так? Так, на жаль, на жаль, так. Хоча тут ви ж розумієте, що палка у двох кінцях справа в тому, що будь-який будь збройний конфлікт, в який буде втягнути ну, опосередковано, звичайно ж, Сполучені Штати, а Саудівська Аравія вже звернулася до Сполучених Штатів за допомогою, за захистом. То для нас і це може відволікти увагу сполучених штатів від нашої війни, чого до речі може й добиватися Російська Федерація. вони можуть бути ну, підстрікателем в плані того, щоб Іран розпочав бойові дії проти Саудівської Аравії. На жаль, це так. А от якщо повернутися до теми цих от іранських дронів, експерти порахували, ну принаймні називають таку цифру, що Іран на тепер спроможний збирати по 150 тих дронів на місяць. Оце. Велика цифра це багато чи мало, на вашу думку. І що збирають вони не тільки в себе, збирають вони в Сирії, в Таджикистані. І от сьогодні припущення пролунали, що вони також можуть в Білорусі збиральний майданчик поставити в Барановичах, де розташовані потужності 558-го авіаремонтного заводу, одного з найпотужніших на теренах колишнього СРСР по ремонту і модернізації радянської авіатехніки. Чи спроможні вони таке зробити? Ну, цілком можливо. Цілком вони до речі, спочатку була інформація, що білоруси, начебто, хочуть відновити свою програму безпілотників. А так я думаю, що вони дійсно можуть базове підприємство використовувати для зборки цих безпілотників. Но справа у тому, що для того, щоб організувати зборку, треба отримати комплектуючі. І тут головне питання: хто ці комплектуючі виробляє? Я так припускаю, що на якби це не не Китай чому? Тому що у Китаї є схіри, схеми стосунків економічних стосунків з Іраном. Китай закуповує іранську нафту в, в сіру в сіру, а іноді навіть в чорну. І генерал Сулеймалі саме був ліквідований. Одна із причин ліквідації була в тому, щоб зламати він ку, мав, він в ці постачання нафти. І Китай може давати комплектуючі. А ми знаємо, є, є прямі зв'язки Білорусі і Китаю. Тому так що може бути, що частина комплектуючих може піти напряму. Ну для нас це погано. 150 дронів на місяць. Це дуже це. Я думаю, що багато. Так, да, воно докорінно не змінить ситуацію, але навантаження на нашу систему протиповітряної оборони буде дуже велике. Пане Олеже, а чи маєте ви інформацію, наскільки ми змогли зміцнити свою цю протидронну оборону я про використання стрілецької зброї, зенітних тих от кулеметів, щоб ті дрони збивати? Чи вдалося нам от досягнути якогось прогресу в цьому напрямку? Так, да, безумовно. Ми досягли прогресу. Фактично, на сьогоднішній день в нас створена сітка по всій країні. І, до речі, ця сітка чергує цілодобово. В плані того, ви абсолютно праві від стрілецької зброї до о, зенитних гармат. Це на тактична ланка для зах... для боротьби от з такими дронами. Я не буду розкривати деталі, але повірте, люди чергують цілодобово. От ви кажете, бачите, не хочете розкривати деталі, а я поділюся тими деталями. В мене висотний будинок на околиці Києва, і от мешканці будинку цілком ну серйозно обговорювали варіант з того, щоб запропонувати дах нашого будинку для того, щоб поставити там цю от зенітку і збивати ті от дрони. Ну щоб і долучитися до оборони. Ну і будемо чесними, щоб свій будинок в такий спосіб убезпечити. Або ж навпаки, ми б стали ціллю для російських атак. Дайте оцінку, будь ласка. Ну тут дивіться, справа у тому, що цілі наврядчі вистане за цілю. Чому тому що дрони не мають зворотнього зв'язку? Вони програмуються на якусь ціль, і вони йдуть всліпу по координатах на цю ціль Веде веде їх система GPS. а точніше, ні Ні GPS, Зараз Росія перейшла на власну систему Глонас для того, щоб не бути залежним, щоб американці не могли ввести похибку для їхніх дронів в цю саме в цю систему. О, так що в цілі ви навряд чи станете. Це треба довготривалий час, щоб розвідка російська розвідка засекла цю вогневу точку і передала ці координати. Але скажу так, що е, висотні будівлі не ну житловід. Я думаю, що навряд чи ми будемо використовувати, але висотні будівлі будуть. Я думаю, що будуть використані в якості е, позицій зенитних засобів для того для боротьби з цими дронами. Ну до речі, от у в Київ, в Київській області я знаю, що у нас розташовують не, не по, по, подалі від житлових масивів такі позиції. Це щоб, якщо що, щоб ті дрони на голови не падали мешканцям? так, абсолютно так. вірно, щоб дрони не впали на голову і щоб мешканці не підстрибували від чи, термі, ну, термінових черг з автомату чи з кулемету чи з армати. Пане Леже, окрім іранців, на жаль, отримали ми також інформацію про те, що російської диктатурі тепер допомагає північно-корейська диктатура. Що Пхеньян поділився і ділиться з Російською Федерацією тепер і своїми снарядами. Чи правильно я розумію, що Північна Корея дійсно має великі запаси артилерії? Ну тому що саме артилерію, схоже, північна Корея і готувалася воювати зі своїм південним цим от сусідом. І якщо це так, то що це виходить? Що е, Путін знайшов просто цю бездонну бочку, де буде він ці снаряди черпати тепер? На жаль, він ну то що бездону бочку навряд чи, але е, джерело постачання так він дійсно, мабуть, знайшов. Знову ж таки, повертаємося там е, дуже багато зразків радянських часів у північної Кореї, бо радянський союз її підтримував в тій війні, і е, вони е, но вони фактично не виробляють боєприпаси. У них немає сировини на Північна Корея там немає, е, копалин, е, в, природних копалень для того, щоб виробляти метал, виробляти вибухові речовини і виробляти параха. Так що тут знову ж таки треба шукати вуха Китаю. Е, Китай може постачати сировину для виробки, і Росія, а Росія може просто використовувати північнокорейську е, промислову базу для виробництва цих боєприпасів. Або Росія сама постачає тому що Росія, до речі, має скільки біля ста кілометрів спільного кордону з північною Кореєю, і вони і, і там є залізнична гілка, до речі, і вони можуть постачати сировину, а північна Корея просто організовує виробництво. Чому? Тому що в Росії знов ж таки не, по перше, хоча Росія не виробляє вибухових речовин, пороха виробляє, вибухові речовини не ні, не виробляє так, що тут треба шукати якусь третю країну яка буде постачати сировино а північна корея просто виробляє ці боєприпаси для російської федерації але бачите з ваших слів все таки вуха китаю із Північною із північної цієї там і з... і з того боку і з того боку так ну о, китай Китай в якоїсь ступені вигідно щоб росія збереглася чому тому що він вони за рахунок росії але сильно послабленою можуть Торгуватися зі сполученими штатами це може бути розмінна монета в перемовинах стосовно співіснування США і Китаю. Ви кажете, що Північна Корея мала номенклатуру радянської цієї артилерії. А чи все-таки не може так бути, що вони спроможні ці от північні корейці на китайських комплектуючих виробляти щось подібне до цих от високоточних ескаліборів снарядів до натівської артилерії, з яких ми дуже тішимося, наскільки вони точні? Чи боятися такого не варто? Ні, високоточно. Я думаю, ні, високотехнологічної зброї там навряд чи є. Саме високотехнологічна зброя це корейські ракети, і ми бачимо, як вони літять. І то я думаю, що в основному за рахунок тих технологій, які передає їм Російська Федерація. Так що і дальність у них ще там не така вже велика. Ну з точністю дуже важко сказати, тому що ми не знаємо результати випробувань, яка була відхилення від розрахункової точки. Я маю на увазі ті пуски, які вони проводять. А казати там, ну може в них краснополі є є це радянських високоточний боєприпас для 152-мм двохміліметрових гаубіс, але дальність його польоту така ж сама фактично, така ж сама, як у осколково фугасного Снаряду таких зразків як Ескалібур там немає. Пане Олеже, ну і до останнього цього союзника не тепер вже про всіх пройшлися в путінських союзниках до Білорусі. От наскільки Білорусь спроможна стати ремонтною базою для російської цієї техніки? Ми знаємо, що от президенту, самопроголошеному президенту Лукашенко, йому вдалося зберегти, на жаль, як ми тепер розуміємо, цю от промисловість з радянських часів. Наскільки він може от свій військово-промисловий комплекс переналаштувати на те, щоб обслуговувати оцю російську військову машину? Ну він він це і робить, на жаль, і ми це спостерігаємо зараз. от цей рух ешелонів в Білорусі з Білорусі деякі дивувалися, чому везуть військову техніку, а потім її вивозять. Так вони саме везуть на для того, щоб відремонтувати і привести до ладу, і потім знов повернути в склад радянських радянських сказав союзної держави. Вони ж там готують. Угруповання військ е союзної держави, От, тому я е згадав про радянський союз в лави Російської війська Російської Федерації. Так на жаль, Білорусь буде е забезпечувати, як вона це робила раніше, і так, бачите, вони розгортають. Біз базу авіаційну для збору безпілотників, і вони вже розгорнули базу промислову для ремонту і відновлення російської техніки. До речі, вони цим займалися ще в перші місяці війни, коли російські війська вивозили свою пошкоджену техніку в Білорусь. Ми знаємо навіть приклади, коли е, строковиків білоруської армії. Е, Притягували до виконання робіт там щодо відмивання кров, крові і залишків тіл російських солдат в техніці, і вона потім е рушала на підприємства, де її відновлювали. Олеже, я хотів би запитати ваших оцінок, вашої аналітики, вашого аналізу от тих от масованих ракетних обстрілів нашої енергетичної інфраструктури, що Путін завдає тепер от регулярно з від 10 жовтня. Він це робить. Ну і не знаю, як у вас а в мене, от в будинку, вже по три рази на день відключають електрику, по чотири години. Тобто, ми на тепер 12 годин з 24 вже без електрики. Я не жаліюся, я констатую, але ну я й готуюся до зими. Да? Я придбав спальники, я придбав намет, щоб Квартирі ставити, от, прочитав, що намет в наметі можна грітися, якщо мороз за вікном і немає централізованого опалення, що так корейці роблять. Тобто я готуюся до подібного. Але, от в цьому марафоні Путін б'є по енергетиці по енергетиці нашої. Ми відновлюємо ту енергетику. От в цьому марафоні чи є шанс? В нас встояти і витримати ці атаки. Або ж треба чесним собі зізнатися, що шансів в нас немає, і Путін ймовірніше за все нашу енергетику виб'є, і будемо би без електрики і без тепла. Ні чому шанс у нас є, шанс завжди є. Е, я нагадаю, що сьогодні 12 країн Європи, не тільки Європейського Союзу, 12 країн Європи, сьогодні е, погодилися на передачу нам обладнання. Ремонтних е, е, потужностей і грошове забезпечення для оплати цих видів ремонту саме нашої енергетичної галузі. І саме головне, що Європейський Союз сьогодні готовий постачати нам електрику, якщо у нас буде е, критична ситуація з виробленням потужності. Так що у нас є всі шанси вистояти Да, перебої до речі, у нас теж було е, два рази, зараз вже три рази. Сьогоднішнього дня я так розумію, вже три рази відключають. Зараз буде чергове відключення електрики. Я розумію ситуацію, але служби працюють. Допомога йде. А останній приклад Швейцарія дає 100 мільйонів франків швейцарських для саме для оплати робіт по відновленню енергетичної галузі, галузі України. Така новина з'явилася сьогодні у засобах масової інформації. Так що витримаємо так, розмі померзнемо, але витримаємо в нас. Немає іншого вибору. Направду ми до того Хіба хочемо, мусимо так, да? так. Ми готуємося до того. Ми це все розуміємо. Ви Швейцарію згадали. Не можу не згадати Швейцарію. Відмову швейцарців. Німеччина звернулася з до за дозволом дати до е, гепардів боєприпаси. Швейцарія відмовилася з посиланням на власний е, цей от нейтралітет. Що це? Це чому так. Чи маєте тому пояснення? Ну нічого дивного. Справа у тому, що Швейцарія, на жаль, Швейцарія є наполегливою і і я би так сказав, постійною в своїх принципах. Це принцип Швейцарії, вони нейтральна країна. Тому, скоріш за все, це і польлягло в основу такого рішення, що не давати згоду на передачу швейцарських боєприпасів, які вироблені в Швейцарії, до систем Гепард. Ну я думаю, що будемо ми користуватися тільки німецькими або іншими, хто е, виробляє до цієї системи. Принцип Швейцарії нейтралітет. Вони так е, фактично пройшли повз всіх, майже всіх світових війн. А чи знайдемо ми до гепардів цих боєприпасів? Я знаю, що це надзвичайно е, швидкострільне зброя, і до тих боєприпасів дуже багато потрібно. Чи знайдемо ми, окрім де в Швейцарії, їх придбати? Так, це не проблема. Боєприпаси не проблема. Це ми це ми вісім років не знали, як нам і де побудувати патронний завод. Повірте, будь-яка країна, от на, ну, до речі, Ізраїль, да, з чого він почав свій військово-промисловий комплекс з будівництва патронного заводу. Потім вже вони розвивали інші галузі. І так, в цивілізованих країнах там боєприпаси, це основа. Азербайджан з чого почав відбудову своєї армії. З будівництва виробництва боєприпасів до всіх зразків радянських типів озброєння сьогодні Азербайджан виробляє всю лінійку боєприпасів. Так що не проблема сьогодні купити боєприпаси для гіпарду. Може, нема чина хотіла передати в рамках безкоштовної безмежної допомоги. Так, да, це було би дуже приємно для нас, але ну не сталося, як гадалося. Так що будемо шукати або на ринках, або інших виробників ці боєприпасів. Ну а вже після нашої перемоги, я думаю, ми повернемося до цього запитання, як так сталося, що з 2014 року як втратили луганський патронний завод, так свій і не побудували. Пане олеже, якщо можна вже на останок, дайте, будь ласка, свою оцінку тому, що відбувається зараз в Херсоні і на правобережжі Херсонщини. Ну бо інформація, знаєте, і припущення, от вони різняться кардинально. Одні кажуть, що росіяни з міста тікають, вивозять звідти все, що можна, і людські ресурси, і навіть там світі мощі. А інші кажуть, що навпаки, росіяни передислоковуються на Херсонщину, що вони найкраще там на тепер накопичують все, що мають там штурмовиків, десантників своїх, і що вони мало не те, що в оборону сідають, а навіть. До продовження свого наступу готуються. Ну, про наступ. Ні, це дуже громко гучно сказано. Справа в тому, так, да, дійсно, вони проводять ротацію. Війська, те, що не потрібна, там розгвардія чи там якісь війська забезпеки, вони все заприбирають звідти і туди заводять, да, бо самі боєздатні намагаються, самі боєздатні частини під Мілітополя. Там резервними затягнули туди, і да, так дійсно вони свою адміністрацію, цю колабораціоністку, вони евакуювали на лівий берег. Фактично вони перетворюють цей плацдарм на укріп район, весь плацдарм, який знаходиться сьогодні під їх контролем. Чому тому, що тут дві складові: Політично Путін віддав наказ не на кроку назад і втративши правий берег, Росія фактично ставить під загрозу Запорізький на і Донецьку, Донецьку область а так, а також відкриває нам шлях на Крим. Так, що вони будуть як я і казав раніше? Вони вони будуть намагатися дати нам бій і відстояти цей правий берег зараз. Там ситуація дуже складна. Ми ведемо в основному позиційну війну. В основному е на деяких напрямках проводимо розвідку боєм, А в основному е головне завдання сьогодні полягає. До речі, користуючись нагодою, не можу я сам артилерист і не привітати наші ракетні війська артилерії. Сьогодні їх день їх свята, і от за допомогою цих дистанційних засобів вогневого впливу, а саме ракетних військ артилерії, ми планомірно виносимо це угруповання, намагаючись максимально знизити їх бойову потужність, пане Олеже. Ну тоді від мене, як від цивільного вас, із святом сьогоднішнім. І допоможіть мені, все таки цивільному зрозуміти, от що на з тим правобережжям Херсонщини не так. Бо мені цивільному да, умовно диванному генералу виглядає все ідеально. Ми їх оточили, притисли до Дніпра, перебили транспортні артерії, унеможливили підвезення боєприпасів тими е, е, цими мостами, мостовими переправами. Тримаємо їх під вогняним контролем. Е, літає наша авіація. Спостерігає штурмові ці е, фронтові штурмовики. Б'ють по лінії фронту. Авіа... Е, артилерія катається в. Довж лінії фронту, високоточна, далекобійна. От, здавалося би, вони в Капкані, вони в ловушці і ми маємо їх би досить швидко знищити. Але цього не сталося. Чому так? Чого я не розумію, що я упускаю із віда? Головна погибка в тому, що немає оточення. Є вогневий контроль чи вогневий мішок. От так я би сказав. І ми не Повністю контролюємо. Ми намагаємося контролювати логістичну систему російських військ. Но треба розуміти, що таке російські війська. Вони, як мурахи, вони тащать по одному ящику. Вони на лодках переправляють там продовольство, бочки з спальним. Вони кинули труби по дну Дніпра для перекачки палива на для забезпечення свого угруповання. І 300 кілометрів Дніпро Дніпра, які вони там е, контролюють. На жаль, ми не можемо перекрити на 100%. саме тому, і е, вони і підсилюють своє угруповання військ. Саме тому вони їх там і накопичують. До речі, за от наприклад Каховську дамбу згадайте шлюз. Да, ми перебили міст через шлюз. Там 30 метрів було мо мосту. Вони там перекинули три танкових мостових переходи. Три колії зробили для того, щоб перекидувати техніку, і ми сьогодні змушені дуже важко в них влучити, навіть Хаймарс. І ми сьогодні змушені громити колони, коли ми їх зможемо піймати, чи на правому, чи на лівому березі Дніпра, той же наплавний мост з барш. Дивіться, от до речі, цієї доби вчора знов таки був черговий вогневий удар по цьому наплавному мосту. Потопили декілька, декілька барж. Сьогодні вони проводять ревізію, тягнуть нову баржу і знов відновлюють цей міст, не враховуючи втратами, і з іншим, от в цьому головна, ну це треба розуміти, що вони, вони за будь-яку ціну, незважаючи на які втрати, вони намагаються забезпечити і цю життєдіяльність цього угруповання і підсилити його. От Такий на жаль принцип ведення бойових дій з Російською Федерацією, тобто є розуміння, що за Херсонщину вони будуть триматися до останнього максимального посильна. Там вони будуть битися до останнього солдата. А що тоді нам такого потрібно, щоб ну зламати цю ситуацію? Що які мають умови змінитися? Якась можливо нова зброя в нас має з'явитися? Чи ми маємо сконцентрувати більшу кількість військ, отримати бронетехніку і піти там бронетехнікою в цей контрнаступ? Що такого має? Ні, влопити не немає сенсу. Влопити не Немає сенсу, чому тому, що будуть дуже великі втрати? Вони там вони там будують не одну лінію оборони. Вони готують Херсон до вуличних боїв тут? Головним чинником може стати вогневе ураження. Основу знову ж таки повертаємося до ракетних військ і артилерії. Якби у нас були ракетні системи, якби у нас було набагато більше набагато більше систем типу Хаймарс і набагато більше артилерії західного зразку чи, чи нашої старої артилерії, але з достатньою кількістю боєприпасів і ресурсу. Тоді да, тоді ми могли в таким чином наносячи вогневого ураження дистанційно і знижуючи, знижуючи таким чином бойові потенціали цього угруповання, у нас є шанси його зламати в іншому випадку. Це будуть дуже важкі бої з, з великими втратами. Тобто дякуємо союзникам за допомогу, але жаліємося, що ті І просимо допомогу. ще. Да, Просимо ще, і е, саме головне кількість номенклатуру начебто, ми узгодили, але от з кількістю поки що величезні проблеми. Пане Олеже. Я дякую вам за ваш час. Я дякую за ваші відповіді і так. пояснення. Військовий експерт Олег Жданов був на зв'язку зі студією.